Серед багатьох бойових мистецтв айкідо унікальне, вимагає постійного мислення і зосередження. Тут немає змагань та поділу на вагові категорії, оскільки усі техніки айкідо при правильному виконанні потребують мінімальних фізичних зусиль. Бойові мистецтва повинні ґрунтуватися не на силі й ненависті, а на повазі та гармонії людини і природи.
Таке гармонійне бойове мистецтво, гармонія, любов, мир, спокій. Якщо ми говоримо про фізичний розвиток, то це акробатика, як я вже сказала, гімнастика, фізичний розвиток, як фізкультура, дитина розвивається. Якщо ми говоримо про духовний розвиток дитини, то це обов'язково йде самодисципліна, організованість.
Якщо зовсім коротко висловити сутність айкідо, то це мистецтво оборони, і воно не призначене для атаки і нападу, а для відновлення справедливості та гармонії. Людина, що атакує, порушує гармонію. Той, хто обороняється, відновлює її, не застосовує при цьому сили, не чинить шкоди нападнику і застосовує його силу та енергію проти нього.
Айкідо своєю східною філософією несе, перш за все, повагу. Повагу до старшого. На тренуваннях ми учимо, є таке поняття, як старший учень, який допомагає тренеру на тренуваннях і допомагає молодшому своєму напарнику розвиватися. Тобто це якби і вияв, учимо виявляти повагу до старших.
Саме тому в айкідо не проводиться змагань або чемпіонатів. Це суперечить принципам цього виду спорту. В айкідо немає переможців та переможених. Це прояв любові, а не спорт. Батьки повинні враховувати те, що тренування не лише вправляння в прийомах та покращення технік, а й фізичний та в першу чергу духовний розвиток.
Дітям прививають навики не лише сили, але й розуміння, як розподіляти цю силу, як нею користуватися, виростати фізично, органічно, природньо, правильно, розвиватися і тим самим поважати дух такий друзів, дух товаришества. Може у мужчини виховуватися такий дух мужчини, у дівчаток дух поваги, любові, краси, а у мужчин поваги до цієї любові, краси.
Регулярні тренування, ритуали, етичні норми, що властиві практично усім бойовим мистецтвам, дисциплінують. Ваша дитина позбавляється страху, пов'язаного із падінням. Розвивається відчуття гармонії та координації рухів, і дитина набуває впевненості в собі. При фізичному контакті із більш сильнішими та старшими однолітками він буде гнучким, вправним та кмітливим.
Мені тут нравиться, і я тут тренуюсь, хочу стати сильним. Ми тут робимо кувирки і ще бігаємо, і щось граємо.
Якщо ви відчуваєте, що дитині цікаво, вона не може всидіти на місці і проситиметься приєднатись до групи, не стримуйте її. Дитина сама зробила свій вибір і значить, цей вид бойового мистецтва саме для неї.